Справедливість служать всі. Першими на фронт ідуть ті самі аристократи, про яких начебто нам треба забути. Можновладці. Вони йдуть першими, вони мобілізовані. Ти хочеш працювати в державному апараті? Мінімум півроку повинен провести на бойових завданнях, підміняючи всіх інших. І коли така справедлива система буде працювати, от тоді можна казати і зазивати в армію чоловіків, які підуть, розуміючи, що захищати вони будуть не тільки себе, свою сім'ю, а справедливий устрій в цій країні, тому що поруч з ними і ті, хто при владі, і ті, хто значно більше має можливості, чим вони, значно багатіше. І оці умови і дадуть можливість прибрати зовсім бусифікацію або примусову мобілізацію. Буде достатньо людей, які зможуть зупинити ворога і отримати навіть перемогу на полі бою. Тому що вільні люди, мотивовані люди проти рабів значно краще воюють, ніж тих, кого ви бусифікували.